Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Франція в період реставрації, Липнева монархія та встановлення Другої республіки». Після того, як Наполеон Бонапарт зрікся влади, корона повернулася до Людовіка XVIII із династії Бурбонів. Спочатку прихильники короля роялісти розгорнули терор, але король наказав припинити репресії. Натомість в країні утвердилися принципи прийнятої ще в 1814 році Конституції, так званої Хартії. За нею Франція оголошувалася конституційною монархією. Виконавча влада зосереджувалася в руках короля, а законодавчу поділяли між собою король та законодавчий корпус, що складався з палати перів і палати депутатів. Перевагу в парламенті мали ультрароялісти. Система управління і кодекси, прийняті ще в часи Наполеона, зберігали свою чинність. Людовік XVIII помер, не залишивши спадкоємців. Тому корона перейшла до його молодшого брата Карла X. Цей король був ревним католиком, що прагнув повернути старі порядки. В часи правління Карла X спалахнула економічна криза. Він розпустив війська Національної гвардії, а через 3 роки у 1830 році наважився на державний переворот, бо прагнув зробити свою владу необмеженою. Палата депутатів була розпущена, а Хартія 1814 року скасована. Натомість король видав ордонанси, які змінювали виборче право на користь земельної аристократії. Спроба перевороту провалилася. В Парижі відбувалися маніфестації, журналісти закликали населення ставати до боротьби. От так Липнева революція тривала 3 славні дні, а Карл X, який сам все і розпочав, був змушений зректися влади. Тимчасовий уряд передав владу Луї Філіппу із династії Орлеанських. Час його правління називають Липневою монархією. Була ухвалена нова конституція Хартія 1830 року. Було знижено майновий та віковий цензи для виборців, заборонялася цензура, проголошувалася свобода віросповідання, відновлювалась Національна гвардія. Не дивлячись на те, що промислова революція торкнулася і Франції, більшість населення країни було зайняте у сільському господарстві. Загострювалися протиріччя і в політичних колах між прихильниками короля орлеаністами, прихильниками повернення бурбонів легітимістами та прихильниками встановлення республіки.
У 1848-49 роках хвиля революції прокотилася Європою, не оминула весна народів і Францію. Після народного повстання у Парижі липневу монархію було повалено. Натомість постала Друга республіка. Новий уряд прийняв низку законів. Привертає нашу увагу насамперед декрет про загальне виборче право для чоловіків, скасування рабства у колоніях та різні соціальні гарантії для робітників. Відбулися і президентські вибори. Перемогу на них здобув племінник Наполеона Бонапарта Луї Наполеон. Все було б нічого, та цей Луї Наполеон через 3 роки здійснив державний переворот та оповістив про відродження імперії. Парламент було розпущено, нова конституція відновлювала монархію, а Луї Наполеон почав себе іменувати Наполеоном III.